Якісне харчування дітей – запорука здорової нації. Ще донедавна фастівські діти мали безкоштовне харчування. Нині ж усе інакше. З 28 грудня 2014 року Верховною Радою були внесені зміни до закону. Тому батькам доводиться платити 176 гривень на місяць, аби дітки не залишались голодними. Тому ми вирішили прийти до одного з дитячих закладів міста і перевірити, як та чим годують наших дітей. У садочку «Ромашка» нас зустріли із радістю. Вже при вході до закладу висить меню на кожен день, де батьки можуть побачити, чим сьогодні годуватимуть малечу. Самі ж діти вправно тримають ложечки та смакують від душі. Адже сьогодні на обід в них смачний український борщ, плов та чайок. Дітки, а скажіть мені, вам смачно? Харчування у дітей триразове. На кухні чисто та завжди свіжі продукти. Меню для малечі складає медична сестра закладу.
Змінилась якість продуктів, продукти більш доброякісні стали возити. Батьківська плата оплачується батьками. Ми вдячні з Ніною Антоновною нашим батькам, які розрахувалися і наперед на цілий місяць. Достатньо тяжко для батьків в теперішній час за 176 гривень заплатити за цей місяць і ще й попередньо оплатити. Але батьки наші нас теж розуміють і стараються це все оплачувати, виконувати всі. Ми їм вдячні за це. Безкоштовно в нас харчуються діти-сироти, у нас одна на даний час є дитина, і дитина позбавлена батьківських пільг, теж одна дитина. 7 малозабезпечених дітей, вони харчуються безкоштовно.
А от у школах ситуація протилежна. Поки що учні обідають тим, що дають із собою батьки.
Процедура у нас відбулася 25 лютого. Якщо ви пам'ятаєте, це був якраз той тиждень, коли в країні зміталися з полок всі товари в супермаркетах, тобто явно виросли ціни. Значить, невигідно зараз поставщикам продуктів харчування працювати із бюджетними організаціями, тому що заключаємо з ними договір на одну суму, а через тиждень чи через два може бути абсолютно інша сума, і вони будуть працювати просто собі в збиток.
Наразі питання з харчуванням у школах залишається відкритим до 30 березня, адже тендер не може розігруватись при наявності одного учаснику. Доти ж працівники шкільних їдалень залишаються без роботи. Тетяна Чіпко, Павло Гурський, телеканал Fastiv.TV.